Добрий день, друзі! Заняття настало знову, чекає нас гра та розмова. Сьогодні шосте грудня, і Україна відзначає свято День Збройних сил України. Сьогодні у нас буде розмова про Збройні сили України. Діти, а що ви знаєте про Збройні сили? Друзі, я думаю, що ви багато знаєте про нашу армію, але мені хочеться, щоб ви дізналися ще більше. Ось послухайте мою розповідь. Збройні сили України – це військове формування, на яке покладені завдання з оборони України, захист її цілісності та недоторканості. Збройні сили України поділені на три види та окремі роди військ і сил. Сухопутні війська Збройних сил України є головним носієм бойової могутності, призначений для ведення бойових дій на суходолі. До складу сухопутних військ входять такі роди військ: механізовані, танкові, аеромобільні, ракетні й артилерія. Повітряні сили призначені для ураження з повітря об'єктів противника, висадки повітряних десантів, перевезення військ та ведення повітряної розвідки. Повітряні сили – це бомбардувальна, штурмова, винищувальна, військово-транспортна, розвідувальна авіації. Військово-морські сили призначені для захисту України на морі, в акваторії річок. Військово-морські сили мають свою піхоту, авіацію та воєнний транспорт. Збройні сили України – це сильні воїни, завжди готові захищати своє на землі, на морі і у небі. Давайте пограємо в гру «Військові професії». Назвіть, будь ласка, хто це? Давайте перевіримо. Льотчик, танкіст, артилерист, зв'язківець, десантник, моряк. Існують новітні військові професії: аеророзвідник, оператор, джавелін, марксмен, фахівець з кібербезпеки, оператор дронів. Усі, хто служить в Збройних силах України, військовослужбовці. Сьогодні Збройні сили України відвойовують свої території. Пропоную зробити листівку для воїнів знак вдячності за їх роботу. Нам потрібно скласти аркуш навпіл, обвести свою долоньку та вирізати по контуру. Посередині приклеїти сердечко, прикрасити свою роботу за бажанням. Чекаю на фото ваших робіт, а наша розмова добігає кінця. Діти, про яке сьогодні свято ми з вами говорили? Чи подобається вам військові і чому? Яка з професій військових вам запам'яталася найбільше? До зустрічі, діти! До побачення!